Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих став ялинку віднімати, я сюди, а він туди, не віддам, кричить, що, Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси. і цяцьками можна гратись, порубайте ліси, ніде буде і сховатись, а у лісі скрізь вовки, і лисиці, і ведмеді, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле, Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся, і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.